У нашому ліцеї відбулися вибори голови учнівського самоврядування. Кожен кандидат презентував власну програму з цікавими ідеями, пропозиціями та нововведеннями для життя нашого ліцею. Учні уважно ознайомились з ними і розпочалося голосування.
Ось вона, головна скринька виборів. Тут кожен голос під надійною охороною.
А далі найвідповідальніший момент – підрахунок голосів, який кандидати проводили самостійно, відкрито і чесно. У підсумку ми отримали справжню дружню команду, яка об'єднає навколо себе активних, креативних та ініціативних учнів. Разом ми зробимо наш ліцей ще кращим.
Добрий день! Мене звати Шамрай Олександра. В цьому році я стала головою учнівського самоврядування.
Привіт! Я Мартіросян Емілія. Я заступник голови учнівського самоврядування.
Добрий день, мене звати Данило, я відповідаю за дисципліну у цій школі.
І разом ми одна велика команда.